Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Знайомтеся, Алексій Дюмін, пише Тараса Чорновіл, далі в оригіналі. На парашці активно обговорюють перспективу його призначення на пост міністра агресії РФ замість Шойгу. Того ніби і справді затримали, але не чув, щоб арештовували. Дюмін – приклад абсолютно вірного Путіну служаки. Був його ад'ютантом і охоронцем. Завдяки цьому отримав стрімку кар'єру. Весь перший період був у системі ФСО та пов'язаних структур, але з часом був поставлений заступником керівника ГРУ і зіграв значну роль в окупації та анексії Криму. Воєнний злочинець, це саме він евакуював із Севастополя на Рашку Януковича під санкціями ряду країн. Пізніше був перенаправлений в Мінагресії. Швидко став замміністра і секретним указом Пуйла отримав звання генерал-полковника. Був поставлений якраз на найкорупційнішу економічну складову міністерства, але пропрацював там лише місяць і очолив Тульську область. У кар'єрі публічно дякував і називав наставлеником командувача Росгвардії Золотова, а менш публічно, звісно, Путіна. Його лояльність до Пуйла була настільки безумовна, що його почали називати ймовірним преємником Путляра. Про його таланти як військового нічого не відомо, зате знаний як інтриган та лизоблюда. Зв'язки з Золотовим можуть свідчити про схильність до корупції. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.